Друзі, всім привіт! Всім гостям, підписникам мого каналу. Всім вдячні, що залишаєтеся на моєму каналі. Ось, у нас пройшов сезон дощиків і помідорки наші почали у нас боліти типу фітофтори. Такі. От бачите, це, це спіли, а це зелені ще. Що... Ну, от, от, трохи ми, це буде наш другий рецептик. Ну, ось, а це ми вибрали і будемо сьогодні марінувати помідори на зиму. Пообрізали дещо погане. Для цього тут у нас 1,5 кг нарізаних уже помідорок. Коротше, ми будем, рецепт будемо казати на літрову банку. На літрову банку нам треба пол кіло. Ось. Ми будемо закривати півлітрові баночки, але рецепт напишу на літрову баночку. Для цього ми беремо помідорки. ось Це буде у нас три літрові баночки. Грубо говоря, це десь буде 5-6 півлітрових чесничок. На кожну е е літрову баночку 3 зубчики. Тут у нас 9 зубчиків, гострий перчик. Ось болгарський, перець солодкий, Ми вже все порізали. Ось так от. А фітофтору вам ставлю фотографії, покажу, як які були порчені наші помідори, як ми їх пообрізали. Ось, потім ще ми беремо уксус, сахар, сіль. ну ось, І, і в принципі, все. А, да, беремо ще болгарський перець, коротше, Ми беремо на е літрову баночку 100 грамів болгарського перця. Що була. Тут у нас 320 грамів 300 грамів. Кробов, баночки ми вже простерилізували у цьому. У мікроволновці, кришечки теж пастеризували. Все, зараз будемо все перемішувати і покажу вам, що в нас з цього вийде. Так, друзі, приступаємо. Беремо ми наші помідорки і сюди відправляємо наш болгарський перчик. Можна ще сюди додати або окріп, або петрушку. Ну, ми нічого не додаємо. Так, тепер беремо наш часничок і через прес. Можна через тертушку, можна через прес. Ну, хто як. Ось так. Через прессик усе всюдимі. Ах, який ароматики пішов нашого часничка. Помідорки виходять дуже смачні. Рекомендуємо. Так. Це я напоминаю, тут ми робимо на 3 літрові баночки, а рецепт я вам на одну літрову баночку. Так, тепер беремо. Червоний гострий перець. Чайна ложечка. Півчайної ложечки. Ось, ось Так, додаємо. Тепер беремо ми на так, столову ложку сахара, столову ложку це на літрову банку. А ми беремо три. Ось такі. Раз. Два, три. Так. І беремо ми чайну ложку солі. Ось на літрову. А нам треба на три, це буде нам три літрові. Ой, три чайні ложечки солі. Так, і беремо столовий оцет, уксус. Ось. На, на 3 баночку нам треба 40-50 мл уксуса. Тут у нас 50 у цій. На три баночки ми беремо такі неповні. повні, а так одну другу. Отак от, так от. Так. і все це мірительно от перемішуємо. Можна мешати рукою, але ми будемо. Добре перемішуємо, щоб наша пропомидорка пропиталася. Ну ось, ах, який ароматик стоїть, і що це щось не не пересказуємо. Так і ви викинули наші помідорки, а так ось бачите, ось буде у нас. Ось бачите як? Так, и теперь берем баночки, баночки наши простерилизованы. И плотненько-плотненько накладываем в наши баночки. И отправляем на 15 минут кипятиться в кастрюле. На газ. Все, що не вашого часу не займати. Так, друзі. Поварилося наші помідорки 20 хвилин. Ось, Достали ми їх. Зараз покажу вам, які вони всередині. Ось. Якщо видно вам, ароматик стоїть. Це вам не передавалося. Так, і ми їх закатуємо. Закатуємо і перевертаємо до повного остивання. І ці помідорки у нас вже готові через троє суток. Воно пробувати, куштувати. Ось. Так що так З вас підписка, лайк. Ось. Якщо вам не тяжко, а мені буде це приємно. Що не просто так я займаюся своїм каналом. Ось. Так що отак. Всім пока.